Ви заливаєте плиту паркінга і у вас зустрівся деформаційний шов? Ви не знаєте, як правильно його загерметизувати? Застосовуйте гідрошпонку. Гідроізоляційна шпонка – це рулонний матеріал, який має вигляд стрічки з ребрами, що фіксується в бетоні. А це деформаційне вікно, тобто при певних деформаціях вона в цьому місці розривається. І саме це найдешевша і найнадійніша герметизація ваших швів в бетонних конструкціях. Також в бетонних плитах нижче нульового рівня рекомендовано використовувати герметизуючі гідрошпонки для робочих швів, тобто швів переривання бетонування. Навіть якщо у вас є контур гідроізоляції, замкнутий, в якому ви можете бути впевнені на сто відсотків, в герметичності швів при стикуванні конструкцій ви не можете бути впевнені. Шов переривання бетонування. В цьому місці бетон буде давати тріщину. Коли буде з'являтися тріщина в бетоні, тріщина може з'явитись і у площині гідроізоляції. Уникнути цього вам допоможуть гідрошпонки, а придбати будь-яку гідрошпонку ви можете у нас.